Дорогі брати і сестри українці, ті, які перебувають в Україні, і ті, хто перебувають за межами України, а найперше, дорогі моєму серцю як місцевому священнику, жителі нашого міста. Від імені нашої парафії святого преподобномученика Макарія Канівського вітаю всіх вас із 32-ю річницею незалежності України. На жаль, уже другий рік поспіль ми зустрічаємо це свято нашої держави в умовах кровопролитної війни. Як громадянин України і найперше як священник, закликаю всіх нас і в цей день, і завжди підсилювати свої молитви за наших воїнів, підсилювати наші молитви за людей, які страждають від цієї війни, які перебувають вдалині від своїх домівок, за людей, які очікують від нас молитовної підтримки. Нехай милостивий Господь по молитвах всіх святих землі української збереже нашу Україну, дасть перемогу над ворогом і пошле справедливий мир. Боже великий, єдиний, нам Україну храни.